У ніч на 8 травня 2023 року росіяни здійснили наймасовішу атаку на Київщину за увесь час війни, запустивши по регіону 35 ударних дронів іранського виробництва «Шахід». Силами та засобами протиповітряної оборони повітряне командування «Центр повітряних сил» у взаємодії з складовими сил оборони України знищено 35 з 35 дронів. Також близько опівночі російські окупанти атакували Одещину із бомбардувальників Ту-22М3. Усього здійснено 8 пусків з району мису Тарханкут, окупований Крим. Внаслідок влучання зруйновано один із складів з гуманітарною допомогою Червоного Хреста. Міжнародний олімпійський комітет планує повернути російських та білоруських спортсменів до міжнародних змагань на умовах нейтралітету. Зараз ми докладаємо всіх зусиль, щоб виконати місію, реалізувати пропозиції олімпійського руху, повернувши спортсменів з російськими чи білоруськими паспортами на міжнародні змагання, заявив президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах. Він впевнений, що участь росіян та білорусів в нейтральному статусі дійсно об'єднає весь світ на Олімпійських іграх у Парижі. Проти цієї ідеї вже виступив президент України. Володимир Зеленський написав листа президенту Франції Еммануелю Макрону, оскільки саме Париж у 2024 році прийматиме літні ігри. Спроби Міжнародного олімпійського комітету повернути російських спортсменів на змагання та Олімпійські ігри – це спроба сказати всьому світу, ніби терор може бути чимось прийнятним, начебто можна заплющити очі на те, що Росія робить з Херсоном, з Харковом, з Бахмутом та Авдіївкою, вважає Володимир Зеленський. Окрім цього, глава МЗС України Дмитро Кулеба звернув увагу на те, що багато російських спортсменів – члени ЦСКА, Центрального спортивного клубу армії. Більше того, багато російських спортсменів мають військові звання, які їм присвоюють за перемоги. Наприклад, олімпійська чемпіонка Токіо 2022 Марія Ласіцкене – капітан Збройних сил Росії. А гімнаст Микита Нагорний, який теж виграв золото у Токіо, прапорщик Росгвардії та начальник головного штабу Юнармії. Росіяни готують черговий жест доброї волі і тікають з Мелітополя. Мер Мелітополя Іван Федоров повідомив, що загарбники проводять так звану евакуацію з тимчасово окупованої Запорізької області місцевого населення і військових. За його словами, автобуси відвозять цивільних до Бердянська, а військових – до Маріуполя. Військовий експерт Павло Нарожний наголосив, що колаборантів, яких росіяни зневажають, вони скидають якнайшвидше, а самі тікають. Зараз наша далекобійна артилерія завдає ударів по логістиці Мелітополя, по локомотивному депо, залізниці. Загарбники розуміють, що зупинити «Хаймарс» вони не зможуть, нема чим, і тому готуються тікати. З одного боку до Чонгару, за перешийок в Криму, а з іншого боку до Маріуполя і вже там тримати оборону, наголосив Павло Нарожний.
Атаку на Кремль росіяни показуватимуть як перемогу, хоча це й звучить як жарт. Про це заявив очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов у інтерв'ю Yahoo News. За його словами, Росія досі здатна проводити серйозні оборонні операції, і це проблема, з якою Україні доведеться зіштовхнутись. Крім того, окупанти накопичують ракети, щоб зірвати український контрнаступ. Однак правда полягає в тому, що росіяни звели свої ракетні запаси майже на нівець, зазначає Буданов. Очільник ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин тим часом зазначив, що Росія виглядає як клоуни, які погрожують ядерною бомбою у відповідь на дитячий безпілотник. Тим часом політолог Андрій Піонтковський повідомляє, що атака на Кремль завдала удару по престижу Росії. Все-таки відстань у 600 кілометрів для безпілотника – це серйозно. Я готовий допустити, що безпілотники стартували десь на території Росії. Але зараз усі ці міркування не мають ніякого сенсу. Важливо те, що завдано серйозного удару по престижу російської держави і збройних сил, зазначив Піонтковський. Влада Російської Федерації надала своїм громадянам можливість брати пільгову іпотеку на купівлю житла на тимчасово окупованих територіях України. Про це пише Центр національного спротиву. Так, окупанти прагнуть змінити демографічний склад в українських населених пунктах. Таким чином, ворог стимулює мешканців РФ приїжджати на тимчасово окуповані території і заселяти українські землі. І водночас стимулює місцевих мешканців отримувати паспорт РФ, аби стати учасником програми, йдеться у публікації Центру національного спротиву. Реалізацією ініціативи займається Фінансовий інститут розвитку у житловій сфері «Дом РФ». Із державного бюджету РФ виділять субсидії, які інститут повинен направити на покриття різниці в іпотечних відсотках банкам. Курганскую, Тюменскую и Свердловскую области охватил огонь. Природный пожар, начавшийся 27 апреля в Курганской области России, перекинулся на территорию завода «Курган-Стальмост» в Кургане. Из-за этого же лесного пожара в поселке Первомайский Свердловской области загорелись два склада с порохом. Российские экстренные службы пытаются остановить огонь, жители помогают своими силами. Так в Тюмени бабушка пытается остановить лесной пожар иконой. Главное управление разведки Украины составило портрет типичного российского солдата. Украинские спецслужбы создали портрет российского оккупанта, проанализировав возраст, образование, социальное положение и отношение к командирам. Лучше понять, кто такой среднестатистический оккупант, каков его социальный портрет, его мотивы, как он видит и воспринимает мир и реальность, и в конце концов, что им в действительности движет, заявил представитель Главного управления разведки Минобороны Андрей Юсов.
Высшее образование среди всех респондентов имеют только 10,9%, женаты 33% и 14% находятся в гражданском браке. 40% опрошенных отметили, что попали в плен добровольно, что свидетельствует о низком моральном духе россиян. 80% российских военнопленных недовольны приказами своего руководства, и более 50% утверждают, что в случае отступления командиры отступят, а личный состав оставят. Что касается мотивации оккупантов, то наиболее сильным фактором, который стимулировал их пойти воевать против Украины, 54,8% пленных россиян назвали желание жизненной стабильности. Почему-то абсолютно не нашли поддержки у респондентов такие утверждения, как желание отомстить за товарищей и желание быть профессиональным военным.